Напередодні Нового року військовослужбовці 124-ї бригади отримали автівку від олександрійських волонтерів. Для координаційного центру це стала 28-ма машина, яка поїхала на фронт, розповідає Анатолій Федоренко.
Це авто було придбано в рекордно швидкі терміни, і з початку збору до його придбання пройшов тиждень. Це нам вдалося зробити завдяки небайдужості керівництва агрохолдингу «АгроВіста», які, дізнавшись, що в нашого земляка є така необхідність, вони швидко відреагували та додали значну суму коштів до авто. А це авто SsangYong Kyron, це повнопривідний кросовер. Коштувало воно 3800 доларів. Керівництво «Агровісти» виділило на придбання авто 3000 доларів, і ми встигли назбирати 800 доларів. Таким чином ми його придбали. Це авто пригнано із Швейцарії. Воно після того, як наші ремонтники його подивилися, вони задоволені дуже його станом. Нам геть-геть зовсім мінімум прийшлося його підремонтувати. І тому так швидко ми вже сьогодні його можемо передати нашому захисникові з Олександрії.
Кросовер передали військовому олександрійцю, який виконує бойові завдання на півдні України. Сідой дякує за підтримку кожному і зауважує, що маленьких донатів не буває.
Дана автівка потрібна, буде виконувати завдання такі, як допомога цивільному населенню, <clears throat> фіксація обстрілів міста Херсон і населення біля Херсону. Дуже дякую <clears throat> за донату, <clears throat> за допомогу олександрійцям. Без них ми б не справилися.
Окрім машини, на передову військовим треба багато інших речей. Серед них теплий одяг та протизастудні ліки.
Протизастудні ліки. Крім того, велика кількість кожного дня ми відправляємо і грузимо хлопцям це окопні свічки, інструменти потрібні, генератори. Крім того, хімічні грілки, хімічні устілки, теплий одяг, теплі шкарпетки.
Разом з тим вже є запит на 29-ту автівку, але вона поїде до хлопців вже у новому році.
Ми спілкуємося з військовослужбовцями, які боронять нашу країну на Запорізькому напрямку. Після узгодження з ними технічних питань, після Нового року ми будемо також вирішувати питання про придбання та пригон сюди 29-го вже авто.
Традиційно перед відправкою машину завантажили необхідними речами та смаколиками.